Віктор Чіков, Володимир Шаблєвський. двадцять першого вересня на фасаді школи селища Терезине були відкриті меморіальні дошки з їхніми іменами. Будучи майже однолітками, обоє хлопців навчалися у цій школі та віддали свої життя, захищаючи рідну землю. У навчальному закладі загиблих героїв запам'ятали надзвичайно старанними, добрими та завжди готовими прийти на допомогу. Почесне право відкрити пам'ятні знаки воїнам були надані їхнім родичам, брату та сину Володимира Шаблєвського, батьку та доньці Віктора Чікова. Також було проведено ритуал освячення меморіальних дошок. До школи в цей день прийшло чимало односельців та жителів громади, аби віддати шану подвигу загиблих героїв.